Доброго дня, шановні українські аграрії! Колеги, ми запрошуємо вас на наш онлайн-семінар «Шлях до ефективного землеробства». Колеги, ми гарантуємо вам, що по результатам даного семінару, навіть в перший день проведення, ви будете розуміти, скільки ви можете заробити вже з нашими рекомендаціями. Тому що це, по-перше, буде безкоштовно. По-друге, я вам розповім, як ми це робимо, як ми плануємо і як ми рухаємося. Треба ті дрони чи не треба ті дрони? Як кожному треба купити того дрона, чи не потрібно? Як вони літають, як вони експлуатуються? Чи дійсно це потрібна історія? Про дрони обов'язково теж будемо розповідати, колеги. Так що тримайтеся, підписуйтеся, заходьте в наш телеграм-канал. Ми можемо обговорювати як в телеграм-каналі, так і ТТТ. Так що будете задавати питання, які, що вас цікавить, ми спробуємо надати вам компетентні відповіді. Тому що ми виробничники, такі як ви. Тримайтеся, успіхів вам!